Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Я рада вітати вас на нашому музичному занятті. Дітки, давайте відгадаємо загадку і дізнаємось, хто сьогодні до нас завітав.
У норі хатинку має, хліб, сирочок полюбляє. По підлозі тишком-нишком бігає сіренька.
Так, це мишка. Миші є нічними тваринами і краще бачать у темряві, ніж у світлий час доби. Зустріти це звірятко можна чи не в кожному куточку нашої планети. Вони живуть у листяних і хвойних лісах, у тропіках, у степах і пустелях, на заболочених територіях і на гірських схилах. А що ж мишка робить взимку, давайте послухаємо пісню.
Мишка взимку вибігала, на сніжечку танцювала, танцювала та співала пісню зимову, а сніжок ішов із неба, замітав старі дерева, полегай лісок з горбочком і висохлу траву. Ой, ти білий снігу, снігу, все довкола замітай, і дорогу, і ялину, весь чудовий край. Став сніжок мести ще дужче, мишка заховалась в кущі, в хатку снігову. Гарне ліжечко пірнула і перинку натягнула, теплу і нову. А вночі на сніг блискучий вийшла погулять, танцювати і співати, зиму прославляє.
Дітки, вам сподобалась пісенька? А вона була сумна чи весела? Так, весела. А зараз, малята, мишка підготувала нам гру на уважність. Послухайте уважно правила. Перед нами на екрані з'явилися очі, ротик, носик, вушка. І нам треба своєю ручкою показувати цю частину тіла. Але, дітки, музика буде пришвидшуватись і треба буде швидко показувати. Ви готові? Розпочинаємо!
Молодці, малята, ви такі уважні, і я рада, що вам сподобалась гра. Дітки, нам вже час прощатись. Дякую вам. Я дуже рада, що була у вас на занятті. Гарного вам дня!